Так скільки, ви кажете, років не працює ліфт?
Прямо на початку, перед початком війни, е, вже більше, ну, більше трьох років.
Ольга мешкає на дев'ятому поверсі в будинку на Балківській, сто дев'яносто три. Ліфт в її під'їзді зламався ще на початку воєнного стану. І жінка вимушена спускатися пішки по своїм справам лише один раз на день і потім повільно підніматися із сумками догори. Така руханка у двадцять прольотів на своїх двох вниз і вгору для Ольги нелегка й вимушена справа. Але не всі сусіди спроможні й на таке.
От у Андрія, у нього
У сусіда Андрія мама ходити не може взагалі. У неї артроз, вона взагалі не виходить. Їй у лікарню потрібно було, швидку допомогу викликали. Її несли на ношах, тому що неможливо було спустити. Інакше вона ходити не може.
У сусідньому під'їзді ліфт працює, кажуть мешканці, а в їхньому стоїть. Двічі приходили з ЖКСу, щось виглядали та вимірювали. Але як у байці, фіра й досі там. Більше того, від мешканців забажали грошей.
Я знаю, що була така умова, що треба було покрити борги за лифт, і ми піднімали скарги щодо того, що в під'їзду є люди, які не живуть тут з початку війни, і чому ми повинні за них якісь борги сплачувати, і що це взагалі за умова така? Це жахливо. Особливо сьогодні в умовах, коли треба в тривогу спускатися в якесь укриття.
Наприкінці минулого року мешканці зібрали підписи зі всіх квартир і чергового разу звернулися до ЖКСу і райадміністрації з проханням вирішити проблему ліфту. А наразі свої підписи готові додати й ті, хто не мешкає безпосередньо в під'їзді. Серед них учасник бойових дій Віктор, який приходить до друга.
Если я вот участник боевых.
Я учасник бойових дій, я задихаюся. У мене легені і бронха немає. Куля біля серця. Я маю підійматися і на кожному поверсі через кожну сходинку зупинятися. Що це за беззаконня? Куди наша влада дивиться? Що вони роблять? Значить, гроші вони можуть нормально заробляти, а зробити ліфт бабусі й дідусеві вони не можуть.
Аби дізнатися, коли ж запрацює ліфт, прямуємо до ЖКСу «Хмельницький», дільниця якого розташована у сусідньому будинку. Проте бачимо, як у робочий час двері зачинено. Дзвонимо до технічної служби.
Ліфт потребує капітального ремонту. Це питання перебуває на контролі в райадміністрації і в місті. Експертну оцінку вже зробили. Наразі вирішують, яка підрядна організація буде цим займатись.
Дійсно, інформація про тендер на капітальний ремонт ліфта на Балківській вже з'явилась на платформі «Прозоро». Проте шлях від його оголошення до виконання робіт може тривати і рік, як от з ремонтом житлового будинку на проспекті Шевченка, вісім В, що постраждав від прильоту минулого січня. Проте програма «Ліфти Одеси» тривалий час була частиною піар-кампанії міського голови Геннадія Труханова. Тож сподіваємось, що важкий шлях нескінченними сходами для мешканців цього будинку скоро закінчиться. Марина Романова, Надія Панкратова, Константин Лужневський, Перший міський.